Дуже часто ми чуємо питання від наших пацієнтів, навіщо робити діагностику перед лікуванням. Якщо у нас нема зафіксованих даних на початок лікування, то ми не зможемо потім відповісти на найголовніше питання, чи допомогли ми, чи не допомогли. В пародонтології є декілька діагностик, які обов'язкові для виконання. Перше – це спілкування. Коли лікар-пародонтолог спілкується з пацієнтом, він для себе проясняє дуже багато інформації, коли розпочалося захворювання, чи було це захворювання у родичів, коли з'явилися перші симптоми, як відбувалося прогресування цього захворювання. Наступне, що робить лікар, він оглядає порожнину рота і робить е, серію фотографій для того, щоб задокументувати для себе і для пацієнта, як виглядала порожнина рота при першій зустрічі. Для чого? Для того, щоб потім після лікування можна було, було би знову ж таки оглянути, зробити фотографії і порівняти. Якщо в нас є вихідна ситуація до лікування фотографії і під час лікування або після лікування, то тоді досить легко побачити різницю. І пацієнт бачить, що, що було зроблено, і ефект від лікування, і лікар. Наступна діагностика, яка обов'язково є в пародонтології, це рентген-діагностика. На рентген-діагностиці що ми дивимося? Зі свого боку лікарі дивляться на те, наскільки уражена кістка, де вона має бути і де вона є сьогодні, коли пацієнт звернувся до нас з цією проблемою. В залежності від того, де знаходиться кістка, наскільки вона була втрачена в результаті цього захворювання, є прогноз на лікування. Лікар може прогнозувати, чи буде гарний результат лікування, чи сумнівний, чи, на жаль, вже лікар не може допомогти. Тому рентген, рентген-діагностика є обов'язкова. І ще одна дуже важлива діагностика – це є пародонтологічна карта. Це та діагностика, в яку вноситься дані біля кожного зуба, і там вноситься, чи є кровоточивість, чи нема, чи є рухомість зубів, чи нема, яка глибина кишень стосовно м'яких тканин. Тобто в цю карту пародонтологічну вноситься сімсот двадцять показників. І для того, щоб лікар-пародонтолог міг спрогнозувати лікування, потім подивитись на результати лікування. Лікар-пародонтолог дивиться на цю карту пародонтологічну, яка була складена до початку лікування і потім вже по результату лікування.
І разом з пацієнтом може сісти і показати, ось тут стало краще, тут ще треба працювати. Тому ця діагностика вкрай необхідна. І не можна зробити одну якусь діагностику. Наприклад, пацієнт висилає знімок і каже: скажіть, будь ласка, вартість, скажіть, будь ласка, чи допоможете, чи не допоможете. По одній діагностиці неможливо це сказати. Тому, коли ви приходите до нас в центр або до фахівця дуже високого рівня, пародонтолога, він має поспілкуватися, він має оглянути порожнину рота, зробити фото, зробити рентген-діагностику, ну і пародонтологічну карту. Якщо у лікаря-пародонтолога немає цих даних, то він не зможе і поставити правильний діагноз, він не може призначити лікування. Дуже важливо, він не зможе оцінити результати лікування. А якщо ми не можемо оцінити результати лікування, то навіщо тоді ходити до лікаря? Ви ж йдете, щоб отримати результат лікування, а не сам процес лікування.